Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні приготую мочені, квашені, хто як називає, яблука. Готувати я буду двома способами. Один спосіб у мене буде зі спеціями. Це у мене тут гвоздика, перець горошком духмяний і перець горошком чорний. Ще мені знадобиться цукор і сіль, і листя малини. А другий спосіб я буду заливати просто холодною водою і зверху покривати листям кукурудзи. Способів приготування таких яблук дуже багато, кожен готує під свій смак. Готувати я буду у контейнерах. Спочатку я приготую розсіл для яблук, які будуть зі спеціями. Для цього мені треба, це сама звичайна холодна вода. На один літр води мені треба одна столова ложка, ось так ось, з гіркою невеличкою, солі. У мене тут два літри води. Беру я дві столові ложки. Цукру можна взяти одну, дві, три і більше столових ложок. Я візьму три столові ложки з невеличкою гіркою. два літри води, то мені треба шість столових ложок. Усе перемішую і чекаю, поки розчиняться сіль і цукор. І поки сіль і цукор розчиняються, я у контейнер поскладаю яблучка. Яблука перед приготуванням обов'язково треба витримати два-три тижні, а тільки потім вже можна їх готувати. Яблучки я порозкладала. Сюди додаю перець і гвоздику. Додаю листя малини. І тепер ці яблучка заливаю нашим розсолом. Ще раз нагадую, водичка холодна. Зверху у цей контейнер я кладу кришечку з контейнера меншого розміру, для того, щоб притиснути яблучки. Зверху поставлю посуд з водою. І ці яблучки я залишу при кімнатній температурі. А ці яблучки я буду заливати чистою холодною водою. Додаю сюди листя кукурудзи. І тепер заливаю чистою холодною водою. Вода у мене з крану, у нас скважина, плюс фільтри, тому у нас чиста вода. Також кладу кришечку з контейнера меншого розміру.
Я поклала дві кришечки і зверху зараз накрию ще рідною кришечкою з цього контейнера. Ці яблука я одразу буду відправляти у підвал. При кімнатній температурі я їх тримати не буду. Обов'язково слідкувати, щоб яблука були повністю покриті рідиною, бо та частина яблука, яка не буде покрита рідиною, так от збоку біля стіночки або зверху, вона буде мати коричневий колір. Пройшло три тижні, і усі ці три тижні яблучка стояли при кімнатній температурі на кухні. Зараз я хочу їх спробувати і потім вже буду відправляти у підвал. Я контейнер з яблуками поставила у більший контейнер. Якщо рідина буде виходити через верх, то щоб не на столі це було. Яблучка не потемніли, все чудово. Ось так виглядають яблучка. І зараз скуштую. Ось такі вони всередині. Яблука дуже смачні, але мені ще не вистачає кислоти. Знову накриваю кришечкою з меншого контейнера, ставлю важкий предмет і буду відправляти у підвал. Готуйте із задоволенням і усім смачного!